Компанія Protan Elmark збудувала для нас дві тентові споруди для центру безмитної зони. Завдяки Protan ми збудували центр вчасно та в межах бюджету. Ми обрали це рішення, безумовно, з огляду на досвід компанії, яка за потрібний час та в межах бюджету зможе завершити впровадження без потреби залучення нашої команди в процес. Це питання не лише безпеки з точки зору процесу будівництва, але й безпеки щодо підтримки таких елементарних завдань з боку менеджера, логістичного оператора, як дотримання температури або якісного обслуговування. Ми часто були обмежені, оскільки потребували час від часу спеціальних місць для зберігання через високі вимоги клієнтів. Наша зона безмитної торгівлі – це швидке виконання ефективних рішень, де ми гарантуємо швидку реалізацію проєкту. Термін зведення споруди, який компанія виділила для нас, запевнив мене, що об'єкти такого типу будують за лічені дні. Для нашого центру вільної торгівлі Protan Elmark була єдиною компанією, яка запропонувала рішення щодо розміщення логістичних об'єктів у спеціальній зоні. Наша територія має перепад висот, але це не є проблемою. Завдання було виконано швидко та професійно, з дотриманням безпекових норм та бюджету. Як компанія-інвестор ми прийняли виконане завдання напрочуд швидко. Я можу рекомендувати всім такого партнера, як Protan Elmark. Компанія «Sklad Service» є авторизованим представником Protan Elmark в Україні. Ми вже реалізували більше 10 проєктів загальною площею 13 тисяч квадратних метрів. Ваш проєкт може стати наступним. Для розрахунку вартості звертайтесь за контактами в описі до цього відео.